У Житомирі почали розробляти технічне завдання для нової системи централізованого оповіщення населення. Перше засідання робочої групи відбулося сьомого лютого у міській раді.
Сирена в місті за, е, з, за дві тисячі двадцять четвертий рік звучала чотириста сорок два рази. Це більше одного разу на добу. А загалом з початку війни тисяча триста двадцять три рази. До кінця двадцять шостого року ми повинні впровадити е, новітню систему. Найголовнішою її перевагою перед старим радянським аналогом буде те, що вона буде здатна за лічені секунди не просто повідомити мешканців про загрозу. Система здатна автоматично формувати голосове повідомлення, яка саме це небезпека. Тобто можна буде більш районно по вулицям е- оповіщати, яка саме небезпека, хімічне, підтоплення тощо. Ця система буде надійно захищена. Вона буде не боятися впливу зовнішніх факторів, ані блекауту, бо повністю буде автономна, не мати не менше двох каналів зв'язку з переліку інтернет, мобільний зв'язок, супутниковий або радіозв'язок. І тому працюватиме в екстремальних умовах.
Система вичерпала свій ресурс. І фактично кожне включення сирен для нас то є питання достатньо болюче, от, тому що будь-який десь дощ, десь щось волога, ще якісь обставини природні, і в нас виникають збої в роботі системи. Ми їдемо, розбираємось, ми це все е, налагоджуємо, ми ремонтуємо це все. Ми створили робочу групу. Ми в минулому році на засіданні виконавчого комітету затвердили положення про цю систему, тобто які функції має виконувати ця система. І фактично от, на сьогоднішній день вийшли на те, що нам потрібно конкретно починати роботу вже з залученням фахівців, залученням коштів для того, щоб рухатись далі. Діюча система, ще один такий дуже важливий нюанс, розпорядчими документами визначено, що діюча система буде збережена і діяти окремо від тої системи, яку ми будемо будувати до кінця війни. Плюс шість місяців. Після цього вона має припинити свою роботу, і ми маємо з вами, будемо зобов'язані перейти на новітню систему оповіщення нашого населення.